До Дня космонавтики в столиці представили машини, якими їздили підкорювачі космосу по землі. П'ять автівок Юрія Гагаріна доповнили експозицію ретро-мотор-шоу. Там була наша журналіст Юлія Кирієнко.
Цей «Форд Мустанг» так і хоче випустити свої п'ять сотень конячок на волю. Авто для справжніх стритрейсерів, впевнений Сергій. Хлопець вже приміряє сидіння водія. Мріє, його перший залізний кінь матиме саме такий вигляд.
Она очень комфортная, большая по размеру, и в ней много лошадиных сил, несмотря на то, что она довольно взрослая машина. И это, как я знаю, old car, и она очень, ну, я бы хотел себе такую машину в будущем очень.
Відполіровані до блиску, повністю відреставровані. За першість ці красені можуть позмагатись із сучасними авто. І неважливо, що вони мають статус ретро. Зате за кермом відчуваєш себе особливим. Адже ледь не кожна автівка – ексклюзив. Як, наприклад, цей німецький «Вандерер». Йому більше півстоліття. Аби відновити машину, реставратори витратили не один рік. Тепер на авто можна й містом промчати, хоча кінських сил під капотом всього 60.
Постарались, ну, вплоть до мелочей, колпаки, все деталюшки найти оригинальные. Это заняло, конечно, время. Запчасти искались по Украине, по России, за границей.
Виблискують свіжістю фарби та приваблюють очі колекціонерів і радянське ретро-авто. Тут і представницькі чайки, на яких роз'їжджали генсеки, і відреставровані чорні «Волги» та «Зіми», так звані персоналки партійної номенклатури. З'їхалися красені на виставку з усієї України. 90% автівок представлені вперше. Та окрасою програми стали машини, на яких зустрічали Юрія Гагаріна в різних країнах світу. Розкішне авто для першого в світі космонавта. Саме на такому красені Роллс-Ройсі зустрічали Юрія Гагаріна в Англії після його польоту в космос. Тепер цей залізний кінь повністю відреставрований, єдиний в Україні та на ходу. На виставці аж 5 ретро-машин, які возили радянських космонавтів. Протягом вихідних їх можна побачити у виставковому центрі парку імені Пушкіна. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».